Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную приготувати страву, яка у національних кухнях називається по-різному. В Україні ліниві гарбузові вареники чи галушки. В миску вкладаємо кисломолочний сир, додаємо цукор, яйце, гарбузове пюре. Все розминаємо виделкою, доки маса не буде однорідною. Далі порціями додаємо борошно і вимішуємо спочатку ложкою, а потім, коли тісто загустішає, руками. З миски викладаємо тісто на стіл, присипаємо борошном і продовжуємо місити. Додавати борошно не потрібно, тісто не повинно бути забитим. Через деякий час